Настільки воно не підніметься, це вже нереально. Все одно зачепить, навіть такого горба я з'їжджаю, вона все одно в мене чіпляє і все одно катушка працює.
Угу.
І кажу, ідеальний варіант получився.
Тобто скільки в день ви сієте її?
Я, в мене поле тридцять гектарів, я можу за день тридцять гектарів шурнути. Це я сам один двадцять п'ять двадцять шість сої сію в день. Це не спіша навіть. Я кажу, от я не боюся її людям позичати, тому що дивлюся в хлопці, ото рама тоненька, на трактор такий беруть, а рычаг у нас же ж, коли кидаєш на плаваюче положення, там знизу йде силове.
Mm.
І воно, виходить, ти не прогавив цей момент, і воно зігнуло раму таку, або туди, або сюди, і воно не витримує. Тут рама, звісно, моцна, це від овочевої сівалки радянської.
Це скільки вже років їй?
Та це вже років, мабуть, четвертий це вона в мене. А може більше, господи, я вже...
Чотири роки, так? Да? Ну, да.
Ну, ні.
А подшипники ці хорошо, не лі- там, де стоїть по два підшипники, хорошо вони ходять?
Поки ще в мене тільки в одному сошнику там калата є, таку я пробував, але загрози я в цьому не бачу.
Ага. Тобто, а так в чотири роки вихажують, де по два стоїть.
Та, та Боже, ось он, ну от одна біда в них оці откручується, вже я і свої поставився, знову викрутив. Ну то це назад поставлю болтики.
Угу.
То це, це не суттєво, я навіть не рахую це за проблему, бо я підняв її та й заліз, прокрутив, другу поставив.
Я понял. Ну, тоді, да, бачите, так хорошо.
А на цій рамі, то я приїжджаю в людини оранка. Ну я кажу, ну як цю оранку сіяти? Ну не буде ж нічого. Кажу, давай заплатиш мені більше. Я проходжу перший ряд без насіння, як культиватором нею. Заділав, бляха, другий раз посіяв градочка.
Да, супер.
Ну кажу, одне треба буде назад, колись час знайду і назад ось зроблю так, як було первоначально.
Піднять бункер, щоб був.
Да. Бо ось оці окрайні, от вони пройшов прогиб, щоб він був сюдою навіть пішов, чи навіть би й тудою.
Угу.
Ось, як я йду, на рівнині нічого, нема проблем. А як вже на косогорах йдеш туди, та й накладає в трубу, а потім піднімає, висипає. Наоборот. Ці то ні, а от тільки самі крайні. Але так як ми сіємо, ми завжди перекриваємо їх, то, то це. Я взяв ось, ну це ще маю доробити, але воно і так мені добре. Ось я зробив такого, первоначальні маркери ці я подоварував.
Маркера.
І дуже чудово, бо вона ж не оставляє ніяких познак, а як зазвичай земля, ну це треба свіженько якось зробити, щоб воно значило, щоб слід лишало. А через маркер отак ідеально виходить.